Вправа тисяча сто п'ятдесят п'ять. Коли Ілля Муромець переміг Солов'я-розбійника, то знайшов у його печері вісімдесят пудів золота й срібла. Золото становило сорок п'ять відсотків скарбу. Скільки пудів срібла знайшов Ілля Муромець? Ну що ж, міркуємо. Я пропоную спочатку знайти у відсотках, скільки тоді відсотків складає срібло від скарбу. Якщо весь скарб у нас сто відсотків, а золото сорок п'ять відсотків, то тоді пишемо перша дія. Треба від ста, від загальної кількості, відняти сорок п'ять, скільки складає золото. І це дорівнює, тоді пишемо п'ятдесят п'ять. У відс-, у дужках записуємо чого відсотків. І пишемо тоді п'ятдесят п'ять відсотків скарбу становить, становить срібло. Гаразд. Ну а тепер нам треба знайти, а скільки ж пудів срібла. Оскільки сто відсотків це вісімдесят пудів, а нам треба знайти п'ятдесят п'ять пудів. То ми записуємо друга дія. Отже, тоді вісімдесят треба розділити на сто, це буде в нас один відсоток, бо відсоток це сота частина. А таких відсотків нам треба п'ятдесят, то множимо результат на п'ятдесят п'ять. І це дорівнює. Отже, ділимо на сто, переносимо кому на два розряди ліворуч, то це буде нуль цілих вісім десятих, що множиться, залишається на п'ятдесят п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, тут нічого не придумаєш, давайте множити в стовпчик, тільки я множники поміняю місцями для зручності. Від цього частка у нас не зміниться. Записуємо п'ятдесят п'ять, що множиться на нуль цілих вісім десятих. Множимо. п'ять на вісім – це сорок, нуль пишемо, чотири запам'ятовуємо. п'ять на вісім – сорок, плюс чотири – це сорок чотири. один, нуль у кінці ставимо кому, нуль у кінці відкидуємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює сорок чотири. Ну і записуємо в дужках чого пудів, чого тоді срібла знайшов Ілля Муромець.
Ілля Муромець. Є? Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Нас запитували, скільки пудів срібла знайшов Ілля Муромець. Пишемо сорок чотири пуда. Пудів. Ну що ж, ось така задача на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.